Да, хуєнно писати про тіпа, в якого навіть соцмереж немає. І все, що виділяється з його перших раундів, це літера Ах. Креска сказав, що буде цікаво. А про мого суперника, до речі, нічого не казав. Коротше, залишу посилання, так, щоб ти прочитав його. Знімаю маски, даю тобі нове ім'я. Екс-опонент, охуєнний момент, виробничий процес, посадити на член екс. А от тобі не пощастило. Моя подача гарантований ейс, а все єдиний твій place. Ти помираєш повільно, дзвониш 03.
Алло, це логопед?
Лео, талантом викрадаю нагороду, яку очі твої не побачиш півбісний. Хто ти не знаєш, сам походу за скинь, коли мамі пишеш, ти єдиний payday. Філігранно ковзаю по біту, як по льоду, мій талант на любий жанр має місце окей.
Не пройдеш по блату, в суддях не твій брат, ти хороший новичок, не нижче за компромат.
Я розумію, чому лізеш батл реп. Писати треки це як плити, навчитись у сталкері. Я давно сталкер, не мені ставкер. Кинув смок, я в міражі, знаходжуся у андері.
Ти мрієш бути в Інтері, я краще буду в кар'єрі. Такі як я художники, такі як ти лиш маляри. Дівчата хочуть ножниці, почувши твої наміри.
Не треню римування,
я вирубаю панчами. Знімаю маски, даю тобі нове ім'я. Екс-опонент, охуєнний момент, виробничий процес, посадити на член екс, але тобі не пощастило. Моя подача гарантований ейс, я все єдиний твій place. Ти помираєш повільно, дзвониш 03.
Хоча скоріш за все помер. Ти включив свій трек, ці лярві, потім і за гроші мотивація смоктати вже погасла. Набирав її на мобілу, питав, хто це білий, вона сказала, що там все коротко і ясно. Тіло ти nobody, FPV не бачиш, кілер як кидач, мертві вже не плачуть. Ночь носиш патч, кайфу не скачу. Ніби це оргскетч.
Суїцидний вихід, але ти пішов на exit. Я тут по приколу, важкі рими, це типа фінти, тоді
Acee2K Месі. А мій патрон, який не стріляє, він маленький песик. Моя творчість це вихід з депресії. Для тих, хто не вірить, God blessing. Не вийшло знайти компромат, тому буде оптокомпресія.